8 червня, це слава Україні. Його теж трохи градом позадівало. От градобоїни. Ось вони. Нічого. Оприснув його теж. І сподіваюся, все з Божою допомогою буде добре. Вон маленьке трьохрічне деревце і врожай. Навіть попри те, що мороз був, і те, що він пізніше трошки цвів. Буквально він десь плюс-мінус, ну хай метр 20 висотою саджанець. О. Він низенький, можна навіть зверху його знімати.